Замінили запірні арматури, зношену трубу на поліетиленову. У Вінниці тривають ремонтні роботи на водогоні по вулиці Київській. Розпочали їх у понеділок. Тут потрібно було замінити 40 метрів мережі.
Коли ми завершили перший етап, думали, що у нас все чудово виходить. Коли ми в середу тут перейшли на цю дільницю, то виявили коліно, перетин з ще одним нашим основним водоводом, бетонкою, як у нас воно називається.
Виявили витік під час планового огляду водогону. Рух транспорту вулицею Київською не перекривали, як і не розкопували мережу. Трубу прокладено у футлярі діаметром 1200 мм. У ньому залишилася стара зношена, а вже у неї притягнули поліетиленову діаметром 200.
Фізично цю стару трубу 400 віти складно є технічно віти дістати. Метод заміни труба в трубі, в принципі, щоб це було швидше, ефективніше, в принципі, максимально обмежити термін виконання робіт.
Встановлену поліетиленову трубу зварили з декількох шматків.
В даній операції було 6 кусків по 6 метрів і один кусок 4 метри. Тобто це все за допомогою спеціального обладнання було виконано в середу.
Тепер трубу залишилося з'єднати зі старими у камерах по обидва боки дороги, потім випробувати і подати воду споживачам.
Якщо врахувати, в принципі, в комплексі, тобто вартість даних робіт, тобто і з роботами, і з матеріалами, тобто під ключ, тобто до повного наведення благоустрою, ну, наші фахівці порахували, що ця вартість буде десь близько 200 тисяч.
Без холодного водопостачання мешканці вулиць Сергія Зулінського та Київської залишалися у вівторок. Зі слабким тиском був мікрорайон Замостя.
Уже до вечора їм було відновлено водопостачання, проте ми попереджали, що до п'ятниці включно у вінничан, які живуть на Київській, Зулінського та на Замості, можливий понижений тиск. І особливо у тих, хто мешкає на верхніх поверхах. В п'ятницю надвечір уже все буде нормалізується.
Гарантійний термін використання труби – 50 років, каже начальник підприємства Дмитро Кістіон. Загалом же по місту 72 кілометри магістральних водопровідних мереж. З них 46 кілометрів перебувають у зношеному стані й потребують капітальної заміни. Лена Карбівська, Олег Смаковський, Суспільне новини, Вінниця.